Добре, друзі, всім привіт. Маю надію, що мене дуже добре чути. Значить, трохи старався розібратися з мікрофоном. Тут сьогодні поговоримо про біток. Так як біток, біткоін пішов на корекцію, дуже цікаво багато всім, до яких рівнів він може впасти, взагалі що відбувається. Значить, попробуємо в графіках розібратися. Це не фінансова рекомендація, я тільки тут в цьому ролику говорю свою думку відносно біткоїна, значить, пробую спрогнозувати його рух і не більше. Значить, от якось так. Останні ролики, які були, то розглядав е, такий сценарій, що після завжди імпульсу біткоїна, біткоін часто коригується до рівня нуль п'ятого нуль шостого по фібі. Тоді, е, коли знімав цей ролик, це звучало так дуже дивно і неможливо, але як бачимо, тепер прийшов він до нуль п'ятого нуль шостого по фібі. Ну і питання, чи він буде далі падати, чи повернеться. Зараз подивимося, які підтримки, які супротиви. Попробуємо зрозуміти взагалі, що нам чекати. Значить, перенесемося на, на, на графіки. І це відео залишу в себе в Телеграмі. TELEGRAM теж, значить, лишу силочку на TELEGRAM під описом цього відео. Значить, під відео будете мати силочку на TELEGRAM. Всім, кому цікаво за мною спостерігати, доєднуйтесь в TELEGRAM. В Телеграмі набагато скорше йде інформація, швидкіше пости викладати і так далі. Плюс TELEGRAM має внутрішній чат, де аудиторія спілкується між собою. Значить, переносимося на сам графік біткоїна. Попробуємо розібратися. Я вже собі щось тут трошки малював. Трошки пробував розібратися, <clears throat> але так, від початку, значить, попробуємо все усунемо, щоб вам максимально ясно було, зрозуміло і так далі. Значить, маємо графік біткоїна. Ця проторговка була минулого літа, ранж, в якому ми стояли, значить, дуже довгий час. Після чого, як ми постояли ціле літо, осінь, і зробили імпульс догори. От зробили імпульс догори і змінили діапазон. Біткоін змінив діапазон. В цьому діапазоні теж якийсь час постояли, ну і бачимо, що зараз з блоку висипались, і, ну, і біткоін пробує якось в той блок вернутися. Значить, спочатку вдаримо собі взагалі об'єми. Які об'єми де були проторговані. Вже нижче значення я не беру. Беремо тільки ці два імпульси. І бачимо, що якщо візьмемо собі, натягнемо об'єми, Бачимо, що умовно е, то є поділено на два блоки. Тобто зробимо собі тако, щоб нам ясніше було, щоб я вам міг якось виразніше пояснити, то бачимо е, верхній блок, тобто тут ми торгувалися якийсь час, е, маємо нижній блок, тобто тут ми теж торгувалися якийсь час. І між тими блоками тут є проторговка, значить, об'єми проторговані, тут є об'єми проторговані. Ну і біток зараз вивелося в пустоту, так звану. Тобто не зайшов в нижній блок, ще не торгується тут, і вже випав з верхнього блоку, його тестує. Вот. І чого можна очікувати? Давайте спочатку подивимося на підтримки. Де є підтримки? Ну, підтримка, напевне, перша підтримочка така буде е, тут, цей хай, то приблизно діапазон буде, якщо дивитися зі сторони технічного аналізу, сімдесят три сімсот, сімдесят чотири тисячі. Ну і друга підтримка буде така сильна, де сама ціна зупинилась. Тобто ціна падала, тут ціна стояла в ренжі, стояла, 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 випала з ренжа і знайшла якусь підтримку. Значить, тобто тут нащупала якогось покупця і від покупця отримала реакцію. Ну і це буде наша друга підтримочка в діапазоні сімдесят вісім триста, сімдесят вісім тисяч. Після чого бачимо, що нащупала продавця і відбилася, так? Тобто ціна відбилася. Тобто маємо вже дві такі глобальні підтримочки. В діапазоні сімдесят три тисячі вісімсот, в діапазоні сімдесят вісім тисяч триста. Пояснюю, перша підтримка сімдесят вісім триста, діапазон, де ціна нащупала покупця і отримала реакцію. Друга підтримка в діапазоні сімдесят три тисяч, це верхній блок цієї всієї проторговки. От тут вся є ця проторговка, це верхній, верхній діапазон блоку цієї проторговки. З великою долею ймовірності тут теж буде якась реакція. Що в нас далі відбулося? Далі е, ми отримали реакцію і почали розпилювати пустоту по об'ємам. Почалась тут пила, так? І е, підтримку ми вже знаємо. Е, кілька секунд тому вам сказав. Тепер будемо шукати супротиви. Значить, супротиви, е, в моєму розумінні, це приблизно діапазон е, приблизно дев'яносто, дев'яносто два тисяч. Чому? Теж мушу вам роз'яснити, пояснити, щоб у вас було розуміння. Я вам тако зближу. От. Чому тут виступає супротив? Бачимо, скільки раз ціна тут получала реакцію. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять, шість і так далі, сім. Тут пробила, вернулася, пробила і тепер тестує. Тобто е, колишня підтримка у нас виступає тепер як супротивом.
Ну і вже плюс-мінус ми собі намалювали таку картину по біткоїну, що от, що в нас зараз в моменті з біткоїном робиться. Тобто в нас є явні підтримки, явні супротиви, де вже можна з чогось починати складати якусь думку свою, скажімо так. Тобто в плані росту, якщо в плані росту подивитись на біткоін, що потрібно біткоїну, щоб, скажімо так, поставити новий А Т Х, переписати новий А Т Х чи піти там на якісь історичні нові максимуми і так далі. Значить, в моєму розумінні, як мінімум, треба повернутися за діапазон дев'яносто двох тисяч. Тобто ми впали, тут консолідуємося в цій пустоті, треба вернутися. Тобто в той верхній блок тут закріпитись, і тоді вже можна говорити про якісь там, скажімо так, переписання історичних максимумів. От. Щось типу в такому плані зараз віддалимо. От щось, от, от таке щось. Якщо ми вернемося в блок е, е, імпульсом вище дев'яноста двох тисяч, потім на молодших таймфреймах чи там на денних таймфреймах умовно закріпимося в діапазоні дев'яноста двох тисяч, є всі шанси вже починати тут розпилювати дев'яносто два і збирати цю компресію, ліквідність. В моєму розумінні це все шортові позиції, я зараз я вам зазначу. Ну, тут набиралися шорти. Тобто вже є, буде можливо, якщо закріпимося над дев'яносто двома тисячами, піти вище і зібрати цю компресію та якби ту шортову ліквідність. Це в плані росту зі сторони технічного аналізу. Якщо впасти, впасти, тобто на якісь нижчі рівні. Ну, е, перше, сто сімдесят вісім триста. Тобто тут, в цьому блоці вже побачили защиту. Сидить покупець. Е, щоб нам пройти ще нижче, нам треба покупця виснажити, тобто пробити покупця, е, і в нас е, будуть наступний захист сімдесят три вісімсот. Тобто в плані падіння можемо зробити тако. Зараз я заберу. Е, в плані падіння нам треба зробити щось таке. Впасти сюди, тут, пробити рівень сімдесят вісім тисяч, виснажити покупця на сімдесят чотири, пробити ще нижче і закріпитись. Все, як це закріплення відбудеться, то з великою долею ймовірності нам відкриється цей блок. Е, цей блок відкриється. Вот. Тобто він має явні верхні границі, нижні границі, і біткоін почне його розпилювати. Тобто треба пробити сімдесят три вісімсот, закріпитися, і тоді вже можна розпилювати цей блок, який від, є від діапазону сімдесят три вісімсот до діапазону сімдесят п'ять, ой, перепрошую, до п'ятдесяти п'яти тисяч. Оцей блок. Чи таке буде, чи ні, ну, Е, максимально важко спрогнозувати. Значить, мій, мій орієнтир є на, на рівні. Ми маємо явні рівні, е, від яких е, получаємо якісь реакції, від як-, під якими чи над якими закріплюємося, і від того вже починаємо собі там формулювати свою якусь думку. От, е, наразі ми тестуємо, е, от, наприклад, зараз ціна росте, і наразі ми тестуємо дев'яносто дві тисячі. От, е, ціна практично дійшла. В моєму розумінні, е, тут треба спостерігати за тим, тому що якщо ми закріпимося вище, то, можливо, е, так як казав, е, підемо на вищі рівні. Якщо закріпимося, ну, значить, тут буде, е, покупець слабий, значить, і не проб'ємо дев'яносто два, не закріпимося на них, ну, то підемо розпилювати до сімдесяти восьми, от до цього лою цілком можливо. Е, так виглядає, значить, зі сторони технічного аналізу. Ще раз вернемося. Е, супротив дев'яносто дві тисячі, підтримка перша сімдесят вісім триста, сімдесят три сімсот, сімдесят чотири тисячі. Е, тепер м, подивимося по Fibonacci. Значить, по Fibonacci я вам наведу, е, приклад, як це працювало на історії. На історії це є так, друзі. Наприклад, м, беремо сітку Fibonacci, від зародження імпульса тягнемо до хаю. Бачимо, е, куди, е, е, в ренджі, е, біток робив корекцію. Бачив, що він і тестував, е, нуль п'ять по фібі, і нуль шість по фібі, і навіть сквізив нижче нуль шість. Потім різко відкупляли. Тобто, зрозуміло, є імпульс, зародження імпульса, в імпульсі є хай, натягуємо від зародження імпульса, е, до хая поставленого, е, сітку Fibonacci і дивимося, куди приходила корекція. Е, в попередньому ренджі навіть кололи нуль шість нижче. Тепер подивимося, і після чого відбувався нормальний ріст. Тобто, ем, після імпульса в ренджі, як стоїмо, е, до нуль п'ятого до нуль шостого рівня, е, по сітці Fibonacci зробити корекцію, це здорова, е, корекція після імпульса. Тобто нічого надзвичайного не відбувалося. Е, тепер попробуємо, е, подивитися, чи в цьому ренджі оця корекція, чи вона є адекватною і нормальною. Тобто ми маємо зародження імпульса. От від зародження імпульса тягнемо до хая. Плюс-мінус тут два хая було, це, ну, плюс-мінус. І бачимо, що от по біткоїну відбулося. Відбулася м, корекція до нуль п'ятого нуль шостого по фібі. Тобто теж закололи нуль п'ятий і нуль шостий, так як в попередній раз було, теж тут закололи. І після чого, е, нижче заколу нуль шостого по фібі бачимо реакцію. Бачимо, е, покупця, нащупали покупця і сам актив, е, дав реакцію догори.
Тобто, судячи з попереднього ренджа, з попередньої корекції, нічого такого надзвичайного поки, поки не відбулося. Гірше би було, якби ми закріпилися тут, от, нижче нуль шість по фібі, от, щось таке би сталося. От, наприклад, зараз там впадемо і тут почнемо консолідацію. Тобто, якщо ми тут почнемо консолідацію, можемо це сприйняти так, що е, покупець слабий, покупця нема, і з великою долею ймовірності ми можемо піти тестувати нижчі рівні, нижчі блоки і так далі. Поки, поки такого нема. Поки бачимо м, подібну ситуацію, як з минулого ренджа, з минулої фіби, закол нуль шість, відкуп вище нуль п'ять і тестуємо зараз супротив дев'яносто дві тисячі. дев'яносто дві тисячі. Це, ну, з того, що ми бачимо. Зразу маємо макдішку підключену. І можемо собі звернути увагу на макдішку. Е, вот. Макдішка переходить е, з медвежої фази в бичу фазу, тобто макдішка сама розвернулася. Інстаграма ближчим часом, на, на денному, так, зараз денний таймфрейм, на денному таймфреймі ближчим часом буде бичою. Тобто перейдуть зелені стовпчики. Якщо подивитися на недільному таймфреймі, що у нас на недільному таймфреймі, друзі, я так хочу підкреслити, значить, я не знаю, куди під, біток піде, це неможливо спрогнозувати. І якщо вам хтось на просторах інтернету говорить, що знає, куди біток піде, з великою долею ймовірності це є брехня. Значить, ми тут можемо тільки вистроювати теорію, значить, і не більше. Ми не можемо на сто процентів знати, є якісь певні індикатори, певні технічні аналізи, ми за допомогою цих інструментів якось спробуємо спрогнозувати приблизно, куди, хоча б яке направлення буде біткоїна. От якось так. Щоб точної відповіді мати, ви мусите мати ясне розуміння, що такого ніхто вам не скаже. От і недільний таймфрейм. Вертаємося теж до макдішки і бачимо, що е, на недільному таймфреймі, е, значить, поки медвежа фаза. Тобто інстаграма йде вниз. І ще навіть нема е, світло-червоної інстаграми. Її ще поки нема навіть. Тобто е, розворот, розворота ще поки не видно. Видно тільки падіння. В ближчому часі, е, може тиждень, може два, можливо, цей розворот і побачимо. Можливо. От, е, на, на цей, от так, е, на недільному таймфреймі отак зараз виглядає. Тепер, що тепер? Та давайте глянемо по якихось індикаторах. У мене є бича підтримка. Зараз я вам так.
Bull Market Support. І бачимо, як цей індикатор, що він нам може взагалі підказати. Тобто, виглядає це так. От, наприклад, попереднього ренжа, бачимо в попередньому ренжу, що біток на якийсь час йшов нижче цього індикатора. І якщо подивимося, що потім було, то можемо оцінити, що тут біток був недооцінений. Значить, тут був явний е, значить, момент його купляти. От. Явний момент його купляти. Зараз маємо е, похожу ситуацію. Теж е, під індикатор е, сам біток зайшов. Е, це може теж сигналізувати, що тут якийсь час ми можемо постояти під індикатором і повернутися назад. От так воно виглядає по, по, по історії. Ну, в моєму розумінні, поки, якщо ми знаходимося в бичій фазі, це не є якийсь розворот і так далі. В моєму розумінні зараз ціна самого біткоїна є в моменті недооцінена, так як зайшла під сам індикатор. От давайте глянемо ще на історію. От тут у нас була медвежка, тут було дно. Так, було дно по біткоїну. Давайте дивимося, що було. Бачите, зайшли під індикатор. От ми зайшли під індикатор, після чого бах, розвернулися догори. Тобто тут під індикатором був сенс е, заходити в ту же саму альту. Тому що як альта? Падає біткоін, падає альта. Тільки компресія різна. Тобто. Потім, коли біткоін показує оцей рух догори, і альта теж потягнулася догори. От, і альта теж потягнулася догори. Так само зараз тут альту спустили, біток скоригувався. Теоретично, тільки вистроюємо теорію, якщо біток піде вгору, ну то альта з тих значень, на яких зараз є, теж піде вгору. Вот, е, значить, так само тут бачимо. Ну, тут, в принципі, саме дно, чи то так можна взяти за показник, не знаю, ну, але тут ми теж були під Bull Market Support і бачимо, що вийшли, теж був сенс. Потім тут знов зайшли, вийшли знов, потім тут знов зайшли, вийшли знов, ну і так, так далі. Вот. Це, це по біткоїну. По біткоїну, якщо взяти ще якісь такі індикатори, давайте по R S I подивимося, от що саме R S I нам підказує. Що R S I теж досить хороший індикатор. Подивимося на денному таймфреймі. Денний таймфрейм. В принципі, що по R S I?
Такого, щоб щось цікавого, я зразу не бачу, а на недільному таймфреймі. От на недільному таймфреймі висить сильний дивер. Дивергенція висить сильна. Тобто е- тут е- ціна переписала новий А Т Х, тобто ціна пішла на взльот, а тут, якщо подивитися, ну то є розходження. Розходження, дивергенція. Хто не знає, що таке дивергенція, заходьте в TELEGRAM, напишіть в чаті, я вам напишу пост, щоб ви знали, що таке дивергенція. Наприклад, люди, які нові входять в крипту, не знають ще там різних термінів, не розбираються в технічному аналізі, не дуже в цьому всьому шарять. Заходьте в TELEGRAM. TELEGRAM, силочку лишу під цим відео. І можете заходити і в чаті спілкуватись, питатися, я буду вам допомагати, не тільки я, і взагалі люди спілкуються між собою там і так далі. Значить, ну, на недільному таймфреймі у нас є дивергенція. Чи та дивергенція вже відіграла, максимально важко сказати. Типа, такі речі спрогнозувати, не знаю як. Поки, ну, так, зараз не маю якісь помислів, типу, думок, як, як це спрогнозувати. Значить, ну, чого би я очікував далі? Я би очікував так. Явно, якщо ми закріпимося над діапазоном дев'яносто два тисяч, якщо ми закріпимося над діапазоном дев'яносто два тисяч, вот, тобто відбудеться закріплення, то я думаю, з великою долею ймовірності ми підемо вверх на переписання нового Т Х, на зібрання цієї компресії, цієї всієї. Якщо підемо вниз, все-таки буде покупець слабий, ну то кажу, сімдесят вісім тисяч і сімдесят чотири тисячі, то такі е, два рівня підтримки, де можна шукати якісь покупки, якісь довгі позиції і так далі. А поки от спостерігаємо за, за біткоїном, що буде. От, хочу вам ще показати сам TELEGRAM. Зараз зробимо тако. Кого нема в TELEGRAM, долучайтеся, я залишу силочку під цим відео. Значить, TELEGRAM мій виглядає так. Значить, стараюся на регулярній основі там публікувати цікаві новини, які зв'язані з криптовалютою, плюс пишу пости. В TELEGRAM це робити набагато простіше і швидше. Значить, в TELEGRAM є доступніша інформація і швидкіша інформація. Ну, аналітика вся по ринку, мої думки по ринку, і є чат, де люди спілкуються між собою, діляться своїми ідеями і так далі. Так що заходьте до нас в TELEGRAM. Ну і так, на сьогоднішній день виглядає обзор біткоїна. Всім хорошого дня, друзі, і пока.